Добрий день! З вами знову Інеса. В прошлому відео ми з вами розглядали два варіанти набору петель для початку в'язання. Сьогодні ми з вами давайте розглянемо два види петелек – лицьовий та виворотні. Лицьові петлі я вам ще покажу, як в'язати двома способами – за задню стінку і за передню стінку. Значить, беремо наші 15 петелек, те, що ми набрали, і починаємо в'язати. Для цього що ми робимо? Першу петельку ми завжди знімаємо, вона буде просто така гарненька, рівненька. Далі що робимо? Беремо спицю, встромляємо її в серединку, хватаємо ниточку і витягуємо її вверх. Встромляємо спицю в цю петелечку зверху вниз, хватаємо ниточку і витягуємо її вверх. І ще раз встромляємо спицю, хватаємо ниточку і тягнемо її вверх. Так ми пров'язуємо ряд лицьових петель за задню стінку. Чому за задню? Тому що вона від нас задня, задня, дальня. Встромляємо спицю, хватаємо ниточку і витягуємо її вверх. Встромляємо спицю, хватаємо ниточку і витягуємо її вверх. Так ми дов'язуємо до кінця ряда. Вставляємо, хватаємо ниточку і витягуємо вверх. Встромляємо спицю, хватаємо ниточку і витягуємо її вверх. Так, дивіться далі. Ой, автоматично краєву пров'язала виворотньою. Першу петельку ми знімаємо і тепер розглядаємо другий варіант пров'язування лицьових петель за передню стінку. Для цього ми знизу вверх встромляємо спицю, от, встромляємо, так само хватаємо ниточку і витягуємо її вже вниз. Встромляємо знизу вверх спицю, хватаємо ниточку і витягуємо її вниз. Ми просто її захватуємо і тягнемо вниз. Захватуємо ниточку, тягнемо вниз. От, встромили, захватили і витягнули. І так наші 15 петельок ми пров'язуємо знизу, встромили, вверх, захватили і витягнули теж вниз. Куди встромили, туди і витягуємо. От.
От у нас виходить лицьова за передню стінку. Це дуже важливо вам знати, тому що деякі малюнки треба пров'язувати або за задню стінку, або за передню стінку. Це вам надалі буде зрозуміло. А на даний момент ви просто маєте це знати. І ще раз пров'язуємо. Знизу встромили, захватили і витягнули. Встромили, захватили, витягнули. Але бачите, можна з другої сторони захватити, як перший раз, в серединку встромили, захватили, витягнули. Дивіться, це ми в'яжемо лицьові петлі. Тут тренуйтесь, тому що важливо знати і так, і так, як пров'язувати лицьову петлю. Лицьова петля, ниточка у нас ззаду, тому вона лицьова петля. Ви робите з лицьової сторони, ниточка ззаду. Тепер ми розглядаємо варіант виворотної петлі. Для цього у нас що робиться? Ниточка переводиться вже не ззаду, бо це лицьова петля, коли ниточка ззаду, а виворотня петля, коли ниточка попереду. От, точно так же, тільки попереду. Що для цього робиться? Встромляється спиця в серединку петельки, так же само. Хапаємо ниточку і теж її витягуємо вверх. Зверху вставили, встромили, захватили ниточку і витягнули вверх. Встромили спицю, захватили ниточку і витягнули вверх. Встромили зверху вниз спицю, захватили ниточку і витягнули вверх. Так пров'язується виворотня петля. Значить, ви маєте запам'ятати, ниточка попереду, петля виворотня, от такі вузелки виходять. От такі вузелки виходять. І останню пров'язуємо краще виворотньою, тоді краєчок у нас буде такий косичками гарний. А от ми останню, там не прив'язала. Дивіться, ще раз, давайте пров'язуємо лицьовий. Зняли петельку, першу знімаємо. О, тепер ми бачимо, що у нас вийшла лицьова гладь. Якщо ми один ряд в'яжемо лицьовими, а інший виворотними, знову лицьовими, у нас виходить лицьова гладь. В'яжемо, встромляємо спицю, ниточка за полотном, за роботою, значить у нас лицьова гладь, лицьова петля. От у нас виходять гарні петелечки.
Ми їх бачимо. Це називається лицьова. Ми бачимо гарну петельку лицьовою. Нитка за роботою. Якщо у нас нитка перед роботою, це буде виворотна петля. Бачите, як гарно, легенько вставили, захватили, витягнули. Ви останню краще пров'язувати виворотньою. Отут у нас виходить виворотня сторона. Тут ми можемо пров'язувати ниточка перед роботою. Захватили, витягнули, встромили спицю, захватили ниточку, витягнули вверх. Старайтесь в'язати так, щоб було не дуже щільно, тому що буде складно витягувати петельки. Ви потім відредагуєте, як вам щільність в'язання, але спочатку дуже <laughs> ретельно контролювати, як ви вільно витягуєте петельки. От так, значить, оце у нас виворотня сторона, це у нас лицьова гладь. З чим вас і вітаю! До наступних зустрічей!